Доброго ранку! Ви на каналі Майстерня рослин, я Наталя. Ну і сьогодні відео для тих, хто вирощує лохину. Майже відквітли наші кущики, позав'язувались ягідки. На нашій ділянці дуже рясно ягоди зав'язалися. І ми сьогодні будемо робити ще одне підживлення, підживлення кальцієм. З цього приводу є різні думки. Хтось вважає, що кальцію не потрібно, тому що він може розкисляти ґрунт, але ми вносимо кальцієві добрива, і я зараз розповім чому. В дійсності кальцій потрібен всім рослинам без виключення, тому що він є ключовим компонентом стінок клітин рослини, тобто він сприяє створенню сильної структури клітинки і забезпечує їх стабільність. Міцні клітинні стінки допомагають рослинам протистояти хворобам, інфекціям, особливо тим, що переносяться комахами. Рослина стає більш толерантна до теплового стресу, тобто стає більш така витривала. Ну і відповідно для лохини кальцій сприяє збільшенню пружності плодів і більш кращому їх росту та терміну зберігання, тобто такі ягоди будуть краще зберігатися і довше лежати. В свою чергу, недостаток кальцію може викликати міжжилковий хлороз, який найчастіше можна побачити на самих таких старих листочках. На них будуть такі помітні маленькі білі плями. Краї листочків можуть ставати тьмяними, вони можуть в'янути і відмирати навіть. Ну і достигання плодів будуть проходити із затримкою. Відповідно, кальцій лохині потрібен, але не в таких дозах, можливо, які потребують інші культури. Ну і вивчаючи досвід польських фермерів, які вже набагато він довший в вирощуванні лохини високорослої, то і там, звісно, відмічають, що лохина потребує кальцію, але в невеликих дозах. Тому ми вносимо кальцій під лохину у вигляді кальцієвої селітри, це водорозчинне добриво, яке дуже добре засвоюється, дуже його комфортно вносити. Ну і зараз ми покажемо, в яких дозах ми це вносимо, в яким чином це робиться. І якщо ви готові слідувати нашим рекомендаціям, то, будь ласка, користуйтеся.
Так, готуємося до підживлення кальцинітом. На сезон на один дорослий кущик треба приблизно до 45 грам кальцію. Але він не вноситься за один раз, і ми його будемо ділити на 4 внесення. Тому, відповідно, це норма на сезон. Ділимо на 4, тобто по 10-11 грам кожного внесення буде. Ми будемо вносити 2 рази на тиждень, тобто протягом 2 тижнів ми внесемо весь цей кальцій. Але зараз розводимо лише 10 грам. Ну, зараз побачимо, як це виглядає. Ну, ось, норма 11 грам. Перед тим, як вносити кальцій, ми попередньо зранку пролили кущики, вони вологий ґрунт у них зараз, і будь-які добрива, і кальцій в тому числі, треба вносити саме на мокрий ґрунт, щоб не зашкодити коріннячку. Розводимо цю дозу кальцію в 5 літрах води, тому що у нас вже зволожений ґрунт, і цього нам буде достатньо для того, щоб пролити наші кущики. 5-6 літрів, як там вийде. Тож ідемо. Так, відміряти кожного разу, звичайно, що ніхто не буде на вагах, вагами, тому хочу оцей кальциніт, який я наміряла 11 грам, перевести в чайні ложки. Ось одна чайна ложка, ну і десь половинка другої. 1,5 чайні ложки – це якраз у нас і буде норма 10-11 грам, то, що нам потрібно на один кущик. Будемо зараз проливати. Ми його повністю розчиняємо в воді і тоді підливаємо під кущик. Так, ложечка і трошки. Розмішуємо ми завжди таким чином, щоб не стоять там з палочками, ще чимось. Під час того, як водичка набирається, вона чудово розмішується. Ну і в даному випадку 5 літрів води буде чи 10, для нас це не важливо, тому для нас головне кількість кальцію, який ми додаємо. Тому плюс-мінус з об'ємом води воно не відіграє суттєвої ролі.
Ну і ручками, ручками кожен кущик по чуть-чуть з різних сторін, щоб він рівномірно у нас розподілився. Все, ми будемо працювати на нашу цю діляночку, в якій у нас 16 кущиків, вносимо відром. А от та діляночка, де 120 кущиків, там будемо вносити через полив капельний. У нас там є така можливість прорахувати кількість кубометрів води і розчинити добриво, щоб воно вже поступало в стрічку зразу на полив. Удобрюємо і чекаємо на гарні врожаї.
Ми користуємося фірмою Яра для удобрення лохини, ну, в даному случаї Яра Ліва Кальциніт. Це норвежська торгова марка, і чому саме нею? Тому що вони не використовують хлору, це безхлорні добрива, тобто це дуже добре для рослин і для ґрунту, тому саме такі. Але ви можете вибирати будь-які торгові фірми, які вас влаштовують. Основну інформацію до вас донесла. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, долучайтеся, далі будемо ще ділитися своїм досвідом. І вам на сьогодні бажаю гарного дня, гарного настрою. До зустрічі!